Добрий день, рада бачити.
Лєна Чиченіна, арт-оглядачка, у культурній журналістиці майже 20 років. Працювала ведучою та редакторкою кіно та книжкових оглядів на радіо. Спеціалізується на українській кіноіндустрії та культурно-розважальному сегменті медіапростору. Топ телетрешу і топ хороших речей, які були вже після 24-го. От давайте спробуємо їх структурувати.
Я думаю, що, по-перше, це різні шахраї в ефірі. У нас почали запрошувати зі страшною силою різних гадалок, тарологів, тарологинь. І це і раніше було дуже популярно на телеку. Я пам'ятаю, на одному з телеканалів, де я працювала, там в ранковому ефірі, коли ти дивишся рейтинг і ти бачиш якийсь неймовірний стрибок переглядів, знай, що там або тарологиня включається, або Гордон. Ну, <laughs> два варіанти. Або доктор Комаровський ще може бути. І тільки якісь там тарологи, якесь там сонячне затемнення, там ще щось на повному серйозі, люди, ну, ці розказують, що треба робити. І коли я побачила цю тенденцію, вона, до речі, дуже передбачуваною була, тому що ми всі не розуміємо, що відбувається, і нам потрібно якась, щоб хтось щось пояснив. І пояснює або Арестович, і або пояснює людина, яка розкладає карти Таро. І цього було дуже багато, і до цього часу я дивлюсь просто неймовірні якісь перегляди на цих всіх тарологинях. І цим всім спекулюють, тому що хочеться, особливо блогерам, хочеться переглядів, вони запрошують оцих людей, які роблять прогнози, вони роблять прогнози неправильні, звичайно, і мене вражають заголовки, вони інколи просто смішні, а інколи, ну, це просто вже за межами якоїсь справді людяності. Неймовірно страшний обстріл чекає там нас за 3 дні. Всі, не виживе ніхто, <laughs> там ти ще щось. Тобто ця клікабельність, щоб люди перелякались, подивились. До телетрешу, звичайно, можна віднести і єдиний телемарафон, тому що це вже обговорюється і обговорюється, але кінця краю телемарафону не буде, як ми вже всі зрозуміли. На початку зрозуміло, що це була, напевне, потрібна річ. Є такий зараз мем дуже популярний, коли лежать двоє в ліжку, і, ну, цей популярний, коли дружина думає, знову про баб своїх думає, а він думає, чому Ізраїль досі не запустив єдиний телемарафон. Ну, в мене багато теж знайомих, які там працюють, і це, звичайно, абсолютно ну, така історія, яка загрожує свободі слова і якимось суспільним настроєм, тому що там все добре зазвичай, все чудово, квіточки цвітуть, ми вже перемогли. Ну і це, звичайно, знаряддя для влади, тому що там влада не критикується. І це, звичайно, м'яко кажучи, насторожує. Ця тенденція, тим паче, що ми бачимо якісь є канали, так, які доєднуються до провладного цього пулу постійно. Там якийсь новий канал став продержавним, там ще щось, ще щось. Досі ми бачимо, що росіян включають телеефіри, а вони щось там коментують. Я не знаю, можливо, Шендеровича вже після всіх його зашкварів перестали включати, тому що раніше він був дуже популярним, теж його думки запитували, але після цих його хороших мальчиків, можливо, вже він став трошечки нецікавим. Також Юлія Латиніна була дуже популярною, всі питали в неї: "Юлія, а що ж?" І мені дуже не подобалось, коли нам включались до наших журналістів, от наші журналісти сидять, і вона до них так зневажливо. Так. Ну, ви такі якісь провінціали, да, вона там щось їх виправляла, а наші журналісти сиділи: "О Боже, о Боже, Юля, скажіть нам що-нибудь об этой війні". А ось, і після того, що вона понаписувала в Твіттері, вже дуже багато її твітів було, які точно показували, що людина співчуває російській армії. Ну вона цього не приховує, або явно не приховує, або все одно проговорюється. Але була така тенденція і раніше, і от зараз, що багато українців все-таки їх вважають авторитетними. Можливо, це люди, які там ще з Совєтського Союзу звикли, що там це ж Росія, воно ж якби получше, там, напевне, поумнее <laughs> люди. І вони це все слухали, але зараз їх стало менше, але все одно вони присутні. Плюс це журналісти, які працювали не просто там на медведчуківських, мураївських медіа, тому що там дуже багато людей працювали, які справді нічого там поганого не робили. Вони не були пропагандистами як такими, хоча там можна по-різному ставитись. Але якщо ми говоримо про журналістів, про телеведучих, які напряму займались пропагандою, своїм ротом говорили ці всі речі. І ми бачимо, що кого, ну там на Діану Панченко, я не знаю, чи завели, там СБУ щось повідомило так, що там є, <laughs> можна її засадити за державну зраду, чи є підстави, чи є ще щось. Але всі інші у нас, от Наташа Влащенко, вона там сфоткалася з Бандерою, вона вже патріотка. Колишній міністр культури і інформаційної політики їх захищає, каже, що вони просто одумались. Раніше, можливо, в них було запаморочення, зараз вони змінили свою точку зору. Анастасія Даугуле, яка вела оці всі концерти трешнакові на Інтері, це теж до телетрешу можна віднести абсолютно, тому що це вони спочатку ці концерти вони проводили на Інтері абсолютно побідобєсні на День перемоги, це що росіяни називають, на 9 мая. А потім вони побачили, що можна робити на інші свята, там на якесь 8 березня чи на щось інше. В них ці всі концерти були однакові, в них були якісь там типу як ветерани в залі сиділи, і вони зі сцени з Андрієм Доманським розповідали, як ми не дозволимо називати іменами нацистів наші <laughs> вулиці. Але Все-таки мене турбує, що навіть такі персонажі, які вже дозволяли собі, ну, вже все, що завгодно, вони далі працюють. І більше того, їх толерують. Я простежила за каналом, прости господи, Макса Назарова, він зробив YouTube-канал, який вже давно мовить. У нього там на YouTube-каналі різні теж російські чи проросійські персонажі, але там вже двічі був Павло Клімкін. Я не розумію, чому Павло Клімкін вже двічі прийшов говорити з Максом Назаровим. І ще, безумовно, я хочу віднести до телетрешу Юрика. Це фільм, який, я вважаю, став знаковим. І я дуже поважаю тих маріупольців, які виступили проти цього фільму. Вони виявились такими дуже злагодженими у своїх діях, дуже наполегливими, дуже правильними посилами виступали. І цей фільм, який знятий явно був для того, щоб хайпанути на цій темі, тому що одна з авторок сказала, ми там на виборах голосували за не тих, що треба, а тепер вся Україна через вас страждає, вона потім вибачилася. Але людина, як вони позиціонують, що ми знімали цей фільм, щоб зафіксувати це все горе, щоб підтримати. Така людина не бовкне такого, вона навіть думати так не буде уже. Тобто видно, що в людини просто немає емпатії до тих, хто пережив цю всю окупацію в Маріуполі. Ну і ми бачили якість цього фільму, тобто це на швидкоруч знята така сльозовитискачка, яка, до речі, знайшла свою велику аудиторію, тому що є багато людей, які люблять, коли ними маніпулюють, які будуть пробачати будь-яку погану якість і будуть казати, яке хороше кіно, ми б так плакали. Тобто це така оцінка якості. Ми плакали, сиділи, ридали. Це ситуація, коли співчуваєш екранним героям, але людям живим, про яких це знято, не співчуваєш навпаки. Тому я сподіваюся, що таких ситуацій буде менше, таких фільмів, як «Юрик», таких явних спекуляцій. Але нам потрібно ще пережити фільм «Буча». Один потрапив в скандал ще від початку, коли вони трейлер запостили, вони дуже-дуже рано, буквально там якихось півроку, може, пройшло після повномасштабного вторгнення. Вони його запостили, трейлер дуже кепської якості, і продюсер цього фільму раніше писав сценарій «95-й квартал». А режисер зняв дві дуже неуспішні комедії. Навіть актори з цих комедій критикували цей фільм і жалкували, що вони там знялись. І зараз ці люди знімають фільм про Бучу.